Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні ми вам розповімо про велосипеди трьохколісні «Капітан», «Майор» та «Генерал». Вони повністю ідентичні за своїм функціоналом. Єдині їх відмінності в тому, що ВСД 011 «Капітан» розрахований на зріст дитини від 110 до 130 см та вагу дитини до 60 кг. ВСД 021 «Майор» розрахований на зріст від 120 до 150 см і вагу до 60 кг, а ВСД 031 «Генерал» на зріст від 150 до 170 см і вагу до 75 кг. Основна сфера застосування даних велосипедів трьохколісних з ножним приводом – це пересування за допомогою мускульної сили, що прикладається нижніми кінцівками до педалей велосипеда. Вони призначені для переміщення по поверхнях з твердим покриттям, проведенням фізичної реабілітації та активації при захворюваннях центральної нервової системи та опорно-рухового апарату. Застосовуються зазвичай в домашніх умовах, медичних реабілітаційних центрах та навчальних закладах. На педальні блоки даних велосипедів встановлено фіксатори стоп, які за допомогою еластичної тяги, приєднаної до передньої рами, обмежують обертання педалей на горизонтальній осі. Позаду велосипеда встановлено багажну сітку з максимальним навантаженням на неї до 5 кг. Її розмір дозволяє розташувати на ній валізу, рюкзак або інший вантаж. Також позаду велосипеда встановлено спеціальну знімну ручку, за допомогою якої можна контролювати швидкість і напрямок руху дитини. Ручка дозволяє дорослому, який супроводжує дитину, безпосередньо вести велосипед. Положення абдуктора регулюється по горизонталі, а положення керма регулюється за висотою та кутом нахилу. Сидіння велосипеда також регулюється за висотою, по горизонталі та за кутом нахилу, як ви бачите на цьому відео, і фіксується спеціальним фіксатором. Спинка також регулюється за висотою та по горизонталі, що дозволяє налаштувати індивідуально під кожного користувача. Всі ці велосипеди оснащено сидінням із фіксацією тулуба за допомогою регульованого паска безпеки. Процес фіксації даного паска безпеки ви можете спостерігати зараз на даному відео. В базову комплектацію даних велосипедів також входить ручне гальмо для переднього колеса, а також дзвіночок. В комплекті з велосипедом ще йде насос для накачування шин. Більш детальними габаритами всіх велосипедів ви можете ознайомитися в описі під цим відео в інстаграмі. Для його ж замовлення ви можете писати нам в інстаграмі в Директ або телефонувати за номерами, які будуть зазначені в кінці цього відео. З радістю очікуємо на ваші звернення.